Друзі, я вас вітаю! Вирушив я на своє сільське озеро. Добре вам відоме. Планую сьогодні ловити виключно на поверхневі приманки, а саме на волкери. Я вже виходив один чи два рази на таку риболовлю і окунець проявляв активність дуже класно вилітаючи за приманками. Сподіваюся, що сьогодні це буде. Теж. А, планую провести на воді практично цілий день і зустріти як і власне, ранковий вихід, а, так і вечірній. Тому що з цього вийде, ви побачите, і, в принципі, поділюся я певними моментами а, цікавими, можливо корисними, які вам знадобляться, якщо ви теж захочете ловити саме на поверхневі приманки. Почав я ловити з точки, в якій я точно знав, що буде рибка. Це наймілкіша частина водойми моєї, і саме тут під отакими місточками і ховається наш окунець. Перший контакт з рибкою відбувся. На заповільненій зйомці це видно дуже чітко. На жаль, окунець промахнувся і навіть не рушив за приманочкою далі, тому я продовжив обкидувати ось це місце. Просто подивіться, окунь вирушив за приманкою ще від самого місточка і доганяв її разів, може, із 4. Насправді з такими прекрасними клюваннями і не дуже потрібно, щоб рибка засікалася. Бо ну ви просто подивіться на цю красу. Не дивлячись на те, що відео змонтовано так, ніби в мене всі клювання відбуваються одне за одним. Такої рибної роздачі насправді не було і за всіма цими класними кадрами стоїть дуже така важка робота постійного прокидання вздовж одних і тих самих місточків, бо на глибині рибка взагалі не відгукувалася, а стояла виключно під цими двома містками. Згодом на ці місточки почали збиратися інші рибалки, бо на цій водоймі саме цей мілячок є досить популярним по ловлі коробця. І зайвий шум ось цей значно зменшив кількість виходів окуня, бо на велику кількість звуків він досить негативно реагує. Але, тим не менш, виходи були. Ось на повторі дуже класно все і чітко видно. Не дивлячись на те, що зараз я записую для вас все спокійним таким голосом, тоді вже в мене потроху почали здавати нерви, бо дуже багато холостих клювань, і майже не виходить потримати рибку. Почав я трохи задумуватися, що щось не так з гачками або ще з чимось. Але насправді. Така фігня, це досить розповсюджене явище, коли мова йде саме про ловлю на поверхневі приманки. І як назвав першого окунчика, а саме його клювання, я не зміг записати. Вимкнулася камера, але клюнув він дуже прикольно з під самого місточка, в принципі, по всім моїм напрацюванням сьогоднішнім. Ось такий красень, і, звісно ж, його я буду відпускати. Наступний окунь нагадав мені, що легкої риболовлі сьогодні не буде. Просто чвакнув разок по волкеру і не засікся. Ви просто подивіться на повторі на ці клювання, я не знаю. Ну, це ж справжня краса. От саме так має атакувати риба приманки. І я вам скажу більше: ні одне клювання ніякої риби не порівняється з ось цими подачами на поверхневі приманки. Окунів, щук, жереха. Ну це просто повністю інший рівень. І я бажаю, щоб у кожного риболова було десь нехай в селі, нехай десь в якійсь глушині таке містечко, де окунь реагує на поверхневі приманки. Адже клює він на них далеко не всюди. Нарешті впевнений контакт і рибка сидить. Невеличкий окунець попався, а, дуже такий бажаний. А, все йшло до цього. І все-таки другий окунь в мене в заліку. А, сів досить гарно на два трійнички. Ось такий красунчик. О, такий малюсінький. Недовго мені довелося чекати наступну рибку з дуже агресивної подачі клюнув окунець. І не дивлячись на сьогоднішню тенденцію сходів, я його впевнено припаркував. Звісно ж, рибку я подивлюся трошки на неї і відпущу назад. Напевне, треба також трошки розповісти про нюанси в плані вудища. Яке треба обирати під таку ловлю, під, волкери, під попери. Це обов'язково потрібно, щоб була жорстка палка, палка бажана тубулярна, суцільна або з хард солідовою вершинкою, тобто жорсткою вклейкою, бо тільки з таким ладом, з такими бланками ми зможемо задати власне гру. Більш м'які бланки будуть гасити. Цю гру волкера або попера, а, бо вони розраховані в першу чергу на те, щоб не звивати нам рибку, щоб гасити її ривки. Звісно, сходів буде більше з такими жорсткими бланками, але нам потрібна проводка. Нам потрібна якісна проводка це, можна сказати, 80% успіху. На неякісну проводочку, звісно, риба теж може клювати, але це потрібно, щоб був, звісно, бій окуня. Окунь має конкретно так ганяти малька на поверхні. В сьогоднішній, власне, в моїх риболовлях це буває дуже рідко. Ну, ви самі все бачите. Вся риба, в принципі, спровокована власне, нашою проводочкою. Тому палка нам потрібна відповідна. І це дійсно дуже важливо. Якщо говорити конкретніше, я б порекомендував вам брати паличку Ladom Fast або Extra Fast. Довжина не важлива, звісно, з більш короткою моделлю вам буде легше. Також снасть має бути ультралайтового класу. Бо я лайтом, звісно, теж пробував зловити окунця. У мене виходило, але. На таке здатен далеко не кожен лайт. Адже ваги волкера я використовую мінімальні, але про це розповім дещо пізніше. Ось так досить непомітно я перемістився на пляж. Це зовсім інша частина водойми, але вже переставало там клювати, вже в принципі ранковий вихід на грані свого закінчення. Але, як бачите, одними місточками клювання окунів не обмежується. Рибка стоїть і на пляжах. Три рази він атакував волкер, ну і ніяк не зміг його заковтнути. Ну, ось така сьогодні рибка не доїдає. До речі, як і обіцяв, розповім про власне, волкерок. Це робить знайомий мого знайомого. Власне, мені порекомендували спробувати саме ці моделі. Це копія на товаді. Досить такий іменитий японський воблер. Ну, і працює, я вам скажу, шикарно. По вазі своїй відповідний. І... По якості гри а, заводиться він, я вам скажу, а, при правильній паличці ідеально. Тому є майстри в нас, які роблять ось такі шедеври. А вага цього чуда 1,8 грами. Тому ось чому я казав, що потрібен ультралайт. Бо будь-яким спінінгом таку вагу якісно не проведеш. А саме ця модель дуже вибаглива до проводки. Ну про це я вже все розповів. Просто подивіться, як він клюнув. Я тут навіть повтор вважаю вставляти недоречним. А, самий ідеальний поки що окунець. Реально бив кілька разів, доживав до кінця отакий красунчик, не скаже, щоб великий, але на отакого волкера він спокусився. Ранковий вихід я таки закінчив з трьома окунцями. Не найкращий результат, але після такої довготривалої перерви переносимося ми вже на вечірню годинку, спробуємо пошукати щастя тут. Просто дуже крутий кабан. А, зранку ця точка таких класних виходів не приносила. Звісно, вони атакували одинично, але тут прям вилетів, як треба. Ось такий крутий грам 70-80. Трохи на інший колір волкера, але це, звісно, суттєво на окуня не впливає. Саме колір приманки в такій ловлі. Тим не менш, улюблені кольори є у всіх, і найголовніше це вірити в цей колір, тоді і рибка буде. Ось таке теж досить часто стається. Закидую я на вимосточку. іноді доводиться заходити на цей місток, знімати приманку, але тут мені пощастило. Я не зачепився. От дійсно тенденція вечірня мені подобається. Окунь доганяє приманочку по кілька разів, а відповідний шанс його засікти в мене збільшується. Подивіться, як цей кавун втулив. Мої емоції тоді були взагалі на грані. Ну такі клювання це просто щось чимось. Він не чвакав, він не доганяв. Він один раз взяв і як влупив, оце, звісно, у рибки на меті було з'їсти приманочку, а не доганяти, оце бавуватись. О, оцей окунь реально був голодний. На повторі це все видно ще краще. В такі моменти я розумію, що точно недарма купив цю камеру, але таке запам'ятовується на все життя. А до речі, щоб зняти волкерок з конця, мені знадобився інструмент, бо засікся він просто шикарно. Тим не менш, ловити я продовжив, вже звісно, не такими мені здавалися наступні клювання, але все ж вони були аж до самих сутінок. А ось нарешті і по відкритій воді окунець мені клюнув. А, так, всі клювання відбувалися вздовж місточків або певної берегової рослинності. А по відкритому чомусь ігнор повний був. Але нарешті і цю діляночку водойми я розловив. Підсумовуючи, хотів би сказати, що вечірній вихід виявився поприкольніше. Більше активності окунь проявив і набагато яскравіші клювання, але це не має, в принципі, такого значення, коли риба виходить на поверхню, бо будь-яке клювання тут це, звісно, скарб. Окунця по сьогоднішній традиції я, звісно ж, повертаю в рідну стихію. Ну що ж, практично на цьому ж місці я буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Все, що потрібно і не потрібно, ви побачили. Клювань чудових море. Сподіваюся, я зарядив вас теж вийти і спробувати половити окуня саме на ці приманки. Але теж не забувайте, що клює він досить в певний проміжок часу і далеко не на всіх водоймах. Тому на цьому я бажаю вам успіху, звісно ж, частіше ходіть на риболовлю, а з вами ми побачимося вже в наступному відео. Відео буде, до речі, на Дніпрі.